В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Яна Андрусенко. Вітаю вас. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну. сто дев'яносто восьма доба. Ніч на Дніпропетровщині минула з однією повітряною тривогою і одним обстрілом. Російські окупаційні війська вкотре накрили вогнем Нікопольський район з важкої артилерії. В інших районах області вночі минулося без ворожих атак. І на цю хвилину спокійно, повідомили в обласній військовій адміністрації. Більш детально про ворожі обстріли та ліквідацію їх наслідків розповів підполковник служби цивільного захисту Державної служби з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог вдарив зі ствольної артилерії по Нікопольському району. Внаслідок обстрілів є руйнування дачних будинків, господарських споруд та одного підприємства. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Про те, яка наразі ситуація в Криворізькому районі, повідомив голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На прикордонних територіях, які межують з Херсонською та Миколаївською областях, там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області. І, як завжди, відпрацьовують на всі сто відсотків. На нашу перемогу працюють всі. І Нацгвардія, і Ес Бе У, поліція, патрульна поліція. І кожен мешканець Криворізького району докладає максимум зусиль, щоб наблизити з вами нашу з вами перемогу. А перемога буде за нами в триста відсотків. І ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумніваєтеся. Але, шановні, на превеликий жаль, війна ще триває, і ці рашистські організми зі своїм пристаркуватим дідом кидають оці ракети, куди їм заманеться. Тож, будь ласка, не ігноруйте звуки сирени, переходьте в безпечні місця. І все буде добре. Переможемо. У нас працює Пе Ве О, найкраще Пе Ве О. Тож, і ці проблеми ми вирішуємо, і надалі вирішуватися будуть ще краще. Тож, всім гарного дня. Слава Україні!
Героям слава! У Кам'янському ситуація стабільна, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Ніч минула з однією повітряною тривогою. Надзвичайних подій не зафіксовано. Місто працює у звичному режимі.
Минулої доби, восьмого вересня, російські окупанти втратили у війні Р Ф проти України ще шістсот п'ятдесят своїх військових. Загалом від двадцять четвертого лютого в Україні знищили близько п'ятдесяти однієї тисячі дев'ятсот російських військових. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Українські військові також знищили танків дві тисячі сто двадцять дві одиниці, бойових броньованих машин чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять, артилерійських систем тисяча двісті тридцять сім, реактивних систем залпового вогню триста шість, гелікоптерів двісті одинадцять, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімсот вісімдесят вісім, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі триста дев'яносто дев'ять одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. На Дніпропетровщині піротехніки знищили понад сімдесят одиниць сучасних боєприпасів. Протягом доби мешканці Синельниківського та Криворізького районів виявляли небезпечні знахідки на відкритих територіях. Більшість із них – це касетні бойові елементи. Вибухово-небезпечні предмети знищено шляхом контрольованого підриву. Рятувальники вкотре нагадують, ні в якому разі не чіпайте підозрілі знахідки та одразу повідомте про це за номером телефону сто один або сто два. На Дніпропетровщину прийшли майже двадцять шість тисяч продуктових наборів. Всередині готовий обід, а ще спеціальний нагрівач. Гуманітарний вантаж передали ізраїльські партнери. У продуктовому наборі куряче м'ясо, рис, соус карі. На розігрів тринадцять хвилин. Є печиво та спеції. Харчування наших бійців – це важливе питання. Не завжди через обстріли можна доставити на передову гарячий обід. Тож військовим такі набори стануть у нагоді.
Я хочу подякувати щиро і посольству Ізраїлю, і військовій адміністрації Дніпропетровської області за цю допомогу, тому що дійсно це допомога дуже потрібна, тому що ці сухпайки, вони можуть використовуватися прямо в окопах, і там нічого не треба. Треба тільки там на місці можна буде з цього пакета зробити гарячу їжу. А це дуже важливо, тому що хлопці ж, ну, ми всі знаємо, що дуже багато часу проводять в окопах, і тому це дуже так удобно для того, щоб можна було поїсти. Бо не, не завжди можна доставити їжу в окопи, а це саме така річ дуже-дуже гарна, яку, з якою можна буде, хлопці зможуть нормально їсти.
Про те, як розпочався навчальний рік на Дніпропетровщині та чи все зроблено задля безпеки учнів і студентів, обговорили на робочій нараді в обласній військовій адміністрації за участі народних депутатів України, керівників середніх і вищих освітніх закладів.
В Дніпропетровській області триста сорок тисяч учнів, які з першого вересня пішли до шкіл. Хочу зазначити, що до дніпропетровських шкіл пішли не лише мешканці нашої області, а й значна кількість дітей, які приїхали до нас з інших областей. Це і Луганська, Донецька, Харківська, Миколаївська, Запорізька, Херсонська.
І найголовніше, до нас дистанційно приєднались діти, майже шість тисяч дітей, які проживають зараз на окупованій території. Ці діти будуть проходити навчання дистанційно, екстернатом, і дуже важливо, що ми маємо можливість з ними підтримувати зв'язок, і вони будуть сьогодні отримувати українську освіту. Кожен навчальний заклад, кожний педагог, кожна територіальна громада і кожен з батьків готувалися до цього навчального року. Так, він незвичайний для нас. І Дніпропетровщина, на жаль, знаходиться в такій зоні, коли ми не маємо можливість вести дітей до школи, тому що безпекова ситуація така, що ми дивимося по статистиці, за серпень місяць кожного дня нас від двох до п'яти разів лунала повітряна тривога, і ми не можемо ризикувати безпекою дітей. Тому учбові заклади, вони підготовлені, і якщо безпекова ситуація буде змінюватись в кращу сторону, ми маємо можливість відкривати школи в офлайні. І зараз діти стовідсотково ходять в школу з, зі своїх будинків, зі своїх зручних місць дистанційно, але вся, вся освіта, вона налаштована, і всі діти знаходяться на контактах з педагогами.
Зазначимо, що першого вересня до шкіл області пішли не лише мешканці нашого регіону, а й діти з інших областей – Луганської, Донецької, Харківської, Запорізької та Херсонської. Загалом понад дванадцять тисяч. Це питання під контролем Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій.
Ми розпочали навчальний рік, і дуже важливо зараз, ось ми відвідуємо різні регіони, приїжджаємо, робимо такі наради з освітянами, обговорюємо проблеми, хто з чим стикається, кому яку потрібна допомога, тому що зараз в країні, на жаль, війна, і кожен регіон має свою особливу ситуацію, тому що не можемо порівняти Закарпатську область і Дніпропетровську область, тому, звичайно, кожна область приймає свої рішення в залежності від тієї ситуації, яка тут є. Тому дуже важливо приїжджати, спілкуватися, ходити на об'єкти, дивитися і разом шукати виходи з різних ситуацій, тому що вони є різні і кожного дня вони змінюються.
Особливу увагу на зустрічі, в якій взяли участь ректори вищих учбових закладів нашої області, приділили сьогоденню і майбутньому вищої освіти.
Навчальний рік розпочинається під гаслом «Безпека та якість», оскільки якість вищої освіти є запорукою стійкого розвитку економіки України. Відбудова починається вже сьогодні. Сучасні технології, провідні бренди, які відомі є у світі, заходять на терени України. Дніпровська політехніка цього року вже також впевнено перешагнула рубіж дві тисячі абітурієнтів.
Студенти стали нашими студентами за широким переліком спеціальностей, оскільки понад сімдесят два відсотки від всього переліку спеціальностей бакалаврату представлені у Дніпровській політехніці. Це, звісно, і інформаційні технології. А на теренах України за різними спеціальностями ми посідаємо третє, п'яте, впевнено входимо в десятку найкращих закладів вищої освіти. Це економіка, менеджмент, маркетинг, це гірництво, це електротехніка, електроенергетика та електромеханіка, це матеріалознавство, це механіка класична і ще багато-багато цікавих дисциплін, зокрема таких як науки також про землю. Оскільки все, що ми робимо, все, що ми використовуємо в нашому суспільстві, воно у нас в буквальному сенсі під ногами. Одночасно додаючи інтелект, додаючи а, скіли, хардові скіли, софтові скіли, ми забезпечуємо високу додану вартість, інноваційність, що обумовлює сталий розвиток економіки.
А про те, як навчальний рік розпочався для українських дітей у Франції, розповість наш власний кореспондент у цій країні Євген Павленко. Тож, Євгене, вітаю!
Вітаю! Дійсно, до французьких шкіл пішло близько двадцяти тисяч українських дітей. І кожна дитина обрала, мала змогу обрати собі якийсь коледж чи середню школу, чи її направляла соціальна служба. Дехто, як от я, бо в мене є знайомі, які обирали саме коледж, який розташований поблизу їхнього містечка. Мова йде про те, що якщо ти за місцем проживання їдеш до коледжу, то в тебе надається тобі місто в автобусі. Це безкоштовно, це за рахунок бюджету саме містечка, де ви живете. Якщо ви обираєте коледж, якого там порадять по соціальна служба, там теж може бути безкоштовно, але там треба трошки попрацювати з соціальними працівниками, з керівництвом школи, і це все можна налагодити. Можу сказати про те, що дуже те, що дивує, що діти, коли пішли першого вересня, їм всім пороздавали ось такі е, е, буклетики. Тут, на, тут є варіант французькою мовою і є варіант українською мовою. Тут розповідається, які нюанси є в шкільній програмі французькій, е, що таке середня школа, що таке коледжі, що таке ліцеї, е, як у них нумерація відбувається е, класу. Ще надавали ось такі е, словнички. Тут все написано згідно того, що вони розмовляють про що в школі, які предмети, які там, що таке ручка, там все. І е, до цього можу сказати, що дітям дуже подобається. Для того, щоб оформити е, безкоштовне харчування, треба піти до соціального працівника, який е, є в кожній школі. І без ніяких проблем вам видадуть гроші на харчування, на е, рюкзачок, на письмове приладдя, на все це, це все можливо. Навіть якщо ваша дитина добре навчається, якщо вони побачили вчителі, що в неї гарний рівень, ви можете отримати навіть учнівську стипендію. Студія.
Дякую, Євгене. Чекаємо нових та цікавих повідомлень. Нагадаю, це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Дніпровський національний академічний українсько-музично-драматичний театр імені Шевченка розпочав свій сто четвертий театральний сезон. Осінній репертуар насичений українськими оперетами, мюзиклами, музичними казками, сатиричними комедіями та моновиставами. Сьогодні, дев'ятого вересня о сімнадцятій годині вечора, актори зіграють музичну комедію «Сватання на Гончарівці», а в суботу, десятого вересня о шістнадцятій годині запрошують на трагікомедію «Кайдашева сім'я». За півроку в Україні було зареєстровано рекордну кількість шлюбів – майже сто чотири тисячі. Це абсолютний рекорд за останні сім років, свідчать дані аналітичної платформи Open Data Bot. Найбільше одружуються у Дніпропетровській області. За півроку в нашому регіоні уклали більше тринадцяти тисяч шлюбів. Серед рекордсменів також Київ та Одеська область. Про спорт. ес ка Дніпро один програв свій перший поєдинок у груповому етапі Ліги конференцій за рахунком нуль один. В стартовому турі підопічним Олександра Кучера протистояв нідерландський А З Алкмар. Єдиний в матчі м'яч гості забили на шістдесят третій хвилині матчу. Відзначився Дані Девіт. Свій наступний поєдинок дніпровці проведуть п'ятнадцятого вересня проти кіпрського Аполлона. Початок гри запланований о дев'ятнадцятій сорок п'ять. У швейцарському Цюриху відбувся фінал Діамантової ліги сезону двадцять двадцять два. Дніпровська спортсменка Ярослава Магучіх стала переможницею світових змагань з легкої атлетики. Стрибунка у висоту взяла планку у два метри три сантиметри і виборола золото Діамантової ліги. Вітаємо Ярославу та бажаємо ще більше високих перемог. І про погоду на суботу, десяте вересня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від одинадцяти градусів тепла вночі до шістнадцяти градусів тепла вдень. Вітер східний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Український народ і його мужність надихають весь світ. Українці стали символом свободи, добра та боротьби за правду. Слава нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!